Доступ до інформації та участь в управлінні державними справами – конституційні права людей, передбачені відповідними статтями головного документу країни. Українці, прагнучи змін на краще, хочуть не просто бачити при владі порядних кваліфікованих посадовців, а й контролювати їхню роботу та вказувати на недоліки.
Отримати будь-яку інформацію про діяльність. І державний е, службовець повинен звітуватися, не тільки, як це передбачено депутатами, а й державний службовець відповідно до своїх обов'язків. Він повинен виконувати виключно в межах закону, а коли відбуваються певні перевищення, то народ е, зазвичай це в першу чергу повинен контролювати, вбачати і говорити всім посадовим і державним службовцям, де межа його і де він повинен не переходити цю межу.
Однак і критика теж повинна бути розумною і мати свою межу, зазначає головний юрист області. Тобто громадськість має усвідомлювати, що головне не стільки робити зауваження, скільки допомагати представникам органів державної влади і місцевого самоврядування здійснювати якісні зміни у роботі і набувати кращого досвіду. І в цьому не останню роль відіграють громадські ради при органах державного управління.
Це вже створена громадська рада, яка має фаховість, тобто підібрані люди, які мають якусь фахову підготовку, мають відповідну професійну підготовку, і вони можуть не тільки, знаєте, зі сторони просто говорити або вислуховувати і дорікати, або критичні зауваження. Вони дійсно роблять певні зауваження от, по фахових питаннях, по контролю, по неперевищеннях певних посадових там обов'язків.
Серед іншого, учасники круглого столу говорили про перспективи та шляхи вдосконалення системи електронного урядування, роль державного службовця у підвищенні рівня поінформованості громадян, про цілі та зміст механізму реалізації державної політики, інноваційні форми надання інформаційних послуг громадянам у сфері земельних правовідносин та пенсійного забезпечення, а також про інформаційне наповнення офіційних сторінок інтернет-мережі державних установ та організацій.